Привіт, друзі! Хочете почути нову історію? А знаєте, якщо ви хочете почути нову казочку українською мовою, давайте зробимо так, щоб її почули якомога більше українців, які зараз знаходяться далеко від свого рідного дому. Підпишись на канал і постав вподобайку, щоб якомога більше українців змогли почути рідну мову далеко від свого дому. У невеличкому містечку, де сонце завжди світило яскраво, а повітря було наповнене ароматом свіжоспеченого хліба, жив хом'ячок на ім'я Хомка. Він жив у зоомагазині вже довгий час. Він сидів і чекав. Ніхто його не брав додому. А йому так хотілося мати справжніх друзів. Щодня він мріяв про великі пригоди. Його маленька клітка з червоними стінками здавалася йому тісному, тісною, як старий черевик. Тому він вирішив, що настав час вийти у великий світ. Одного ясного ранку, коли Хомка прокинувся з чудовим настроєм, він вирішив, що сьогодні той день, коли він знайде своїх нових друзів. Виглянувши з вікна, він побачив котика Маркіза, який лінивим рухом вилизував свою лапку, і папужку Борю, що весело гомонів на гілці. «Привіт!» – гукнув Хомка, стрибаючи на місці від радості. Чи можна з вами подружитися? Давайте разом знайдемо нові пригоди. Маркіз, який був великим пухнастим котом з вусами, як у старого мудреця, подивився на Хомку з недовірою. «Ти хом'ячок?» – спитав він, злегка піднявши одну брову. «Здається, ти занадто малий для справжніх пригод. Але я можу бути твоїм великим другом, якщо ти захочеш». Боря, яскравий папуга з пір'ям усіх кольорів веселки, підхопив цю ідею. Звичайно, бо щось нудно стало без пригод. Чим більше друзів, тим більше веселощів. А я знаю, де можна знайти смачні горішки. Хомка від щастя затанцював на місці. Здається, він знайшов нових друзів. І так, з новим натхненням вони вирушили в подорож на пошуки пригод. «Не бійся, Маркізе, – сказав Боря, – якщо ми будемо разом, нам нічого не загрожує». І так трійця рушила до великого горіхового дерева. По дорозі вони зустріли багато дивних істот, веселих бджіл, що танцювали на квітах, і навіть стару мудру черепаху, яка розповідала їм про давні часи.
Вона дала їм стару, але дуже цікаву карту. На ній були позначені загадкові місця, де, за легендою, ховалися чарівні скарби. "О, дивіться!" – закричав Хомка, вказуючи на червоний хрестик на карті. "Нам слід піти туди." "А якщо це пастка?" – насторожено запитав Маркіз, виглядаючи дуже серйозно. "Не бійся, Маркізе, – сказав Боря. "Ми ж разом, а коли ми разом, то ми сила." І так трійця рушила в бік загадкового хрестика. Коли вони дісталися до місця, позначеного на карті, то побачили велике дерево з численними дуплами. В одному з них лежало щось блискуче. "Це, напевно, скарб!" – вигукнув Хомка, вказуючи на дупло. Маркіз, не вагаючись, стрибнув на дерево і зловив щось блискуче. Це виявилася стара монета. "О, це ж не скарб, це просто старий метал!" – розчаровано закричав Хомка. Але Боря, оглянувши монету, радісно закричав: "Але це може стати чудовим предметом для колекції!" Тепер, коли розчарування відступило, друзі вирішили, що монета – це все ж непоганий трофей. Вони почали шукати ще більше скарбів і кожного разу знаходили якісь цікаві речі – старі іграшки, кольорові камінці і навіть м'якого ведмедика, який, здається, загубився. Однак, чим більше вони шукали, тим більше розуміли, що справжній скарб не в предметах, а в дружбі, яку вони знайшли один в одному. Вони сміялися, гралися та ділилися своїми історіями. Тут Хомка вперше спробував горішок. Боря почав співати, а Маркіз, який завжди був серйозним, навіть пустився в танець, намагаючись копіювати рухи папуги. Але радість тривала недовго. Раптом з-за дерева з'явився великий пес на ім'я Брут. Він був схожий на грізного охоронця, і його вигляд налякав трійцю. "Гей, ви! Що ви робите на моїй території?" – насупився Брут, показуючи свої великі зуби. Хомка, хоч і маленький, не злякався. Він витягнув свою монетку і сказав: "Ми не крадемо, ми лише шукаємо скарби."
Маркіз і Боря дивилися на Хомку, вражені його відвагою. Брут, помітивши таку сміливість, почав сміятися. "Смішний ти хом'ячок, — сказав він. Я не хочу вас лякати, я просто живу тут. Тут багато скарбів, але щоб їх знайти, потрібно знати секрети лісу". "Які секрети?" — запитав Хомка зацікавлений. Брут сів, і його вираз став серйозним. Перший секрет: щоб знайти справжні скарби, потрібно шукати не лише в лісі, а й у серцях друзів. Другий секрет: справжній скарб не лише предмети, а й можливість ділитися з іншими і разом святкувати свої досягнення. Отже, після цієї розмови вони повернулися додому, де господар Василько чекав на них зі смачними ласощами. Всі разом вони ділилися своїми пригодами і подарували Василькові монетку для його колекції. Як він зрадів! А Хомка, Маркіз і Боря стали найкращими друзями. І так, Василько залишив Хомку у себе. Він став його третім улюбленцем. Так, маленький хом'ячок знайшов не лише свій дім та нових друзів, а й зрозумів, що сидіти й чекати чогось – це не вихід. Потрібно самому шукати справжні скарби, йти назустріч своєму щастю, не боятися виходити зі свого звичного затишного середовища. Потрібно не лише мріяти, а й рухатися до своєї мрії. А підтримка та всі щасливі моменти, які доповнюють ці зміни, це друзі. І з того часу вони більше ніколи не боялися пригод, адже знали, що разом їм під силу все. І, звичайно, всі разом сміялися, грали й танцювали, бо життя виявилося справжнім святом, коли ти маєш друзів поруч. Сподобалася історія? Не забудь підписатися і поставити лайк, щоб цю казочку змогли почути багато українців, які зараз не вдома. Бувай!